Хотів би зупинитися на узгодженні умов отримання бекордера. Дуже така пекуча річ іноді. Ну так, ось у мене з практики було таке, що замовляли товар, який не з поточного асортименту і не поточний запас, це був спеціальне замовлення, якась позиція, вона дорога там порядку, я замовив, постачальник виконує все замовлення, але не виконує особливо бекордер. Частота замовлення була щотижня. Наступного тижня знову виконується замовлення, знову бачить, що не прийшов товар, знову йде до бекордеру. І так тричі. І врешті-решт дзвонить мені менеджер постачальника, ми в нормальних відносинах з ним були. Він каже: послухайте, я не зрозумію, чому ви замовляєте, вже втретє замовляєте, втретє пішла на замовлення ця позиція. Тобто у вас це три людини чи три штуки, які треба. Я не знаю, замовлення не роблю. Я зараз викликаю продакт-менеджера, кажу так і так. Каже, та ні, це один клієнт замовив, вони нам не постачають. Ну, я їм знову і замовляю. І ось так виходить, що він замовив тричі. Каже, за умовами, виявляється, контракту, ми маємо подивитися, що ця позиція не в складському запасі. Що ця позиція, якщо замовляється і вона потрапляє в бекордер, треба подивитися пункт, скільки часу йде на вставку і виконання цього замовлення. Відповідно, навпроти цього пункту стоїть два місяці. Тобто, замовивши цю позицію, через два місяці вона має поставитися і не треба ще раз замовляти. Але оскільки ми вже замовили кілька разів, воно вже пішло до виконання, і нам прийшло три штуки через два місяці. Там прийшла одна, ще за тиждень друга, ще за тиждень третя. Вони ось так пішли на замовлення. І куди їх робити? Ну, продукт-менеджер отримує нагороду у вигляді цих позицій. Тому працювати з бекордер є дуже деякі нюанси.
Переходьте до нашого телеграм-каналу «Спільнота для логістів» та реєструйтесь на День Логіста, де ви зможете отримати найцінніші інсайти від топ-спікерів галузі, дізнатися все про нові технології та завести бізнес-зв'язки. Промокод на десять відсотків знижки вже чекає прямо в каналі.